Непорозуміння чи провокація? Нервове святкування 69-ї річниці перемоги у Херсоні вийшло далеко за межі нашого міста, обросло чутками і наклепом. Буцімто керівництво Херсонщини привселюдно назвало Гітлера визволителем України від більшовиків. Насправді ж маячня. Голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Одарченко вирішив звернутися до херсонців.
Я ще раз вітаю всіх ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни з святом Великої Перемоги. Я хочу принести вибачення всім за те, що наше покоління не змогло зберегти спокій у державі, і ветерани, учасники війни, всі люди, які пережили цю страшну трагедію, знову знаходяться в тривогах за свою сім'ю, за долю держави. Мій обов'язок як голови облдержадміністрації – забезпечити мир і спокій на території всієї Херсонської області. І я пишаюсь тим, що під час святкування 9 травня ми в черговий раз довели, що ми спроможні це робити. Але, на жаль, і не відбулося без певних провокацій під час святкування. Під час мого виступу був спровокований конфлікт, який дозволив провокативним засобам масової інформації перекрутити текст мого виступу. Стверджувалось, буцімто я заявив про те, що Гітлер звільнив Україну. Це цілковита брехня і нісенітниця, це провокація. В тексті виступу я пояснював, що будь-який агресор, який намагається захопити чужі території, перед своєю агресією включає на повну потужність пропагандистську машину, звертаючись до населення про начебто свої добрі наміри. Я мав можливість дивитись пропагандистські листівки нацистської Германії, які знаходяться в архівах Херсонської області. І можу стверджувати, що вони абсолютно нічим не відрізняються від сепаратистських виступів людей, які провокують роз'єднання України на території Донецьку і Луганську. Я прошу вас спокійно відноситись до можливих провокацій. Тільки ваше спокійне відношення дозволить нам зберегти мир і спокій на території Херсонської області. Я прошу вас з довірою відноситися до органів влади, до силових структур, які сьогодні роблять все, щоб забезпечити спокійну, мирну роботу, спокійне життя херсонців.
Те, що трапилося 9 травня в Херсоні біля Вічного вогню, несподівано прокоментував одіозний російський політик Володимир Жириновський. Розповів своїм однопартійцям та іншим шанувальникам своєї творчості, що в Херсоні процвітає зневага до ветеранів і любов до німецьких окупантів 40-х років. А свої звинувачення, як то не дивно, адресував чомусь тимчасовому меру Херсона Володимиру Миколаєнку.
Раджу Жириновському сконцентрувати свою увагу на коментуванні Євробачення та піти з політичної арени і зайняти циркову.
І наостанок хочу попросити Жириновського не говорити від імені ветеранів. Ці поважні люди не потребують захисту блазня в салатному костюмі, який нападає на вагітних жінок. Займіться садівництвом чи боротьбою з своїм внутрішнім ворогом, божевіллям, перш ніж виплескувати свої хворобливі фантазії в світ здорових людей, людей, які свідомо обрали свій шлях. Дякую за увагу. Слава Україні!